Понеділок п'ятого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Авраам осівся в Ханаані, а Лот у містах у долині, розкладаючи намети аж до Содому. Люди ж содомські були злі і грішники великі перед Господом. Сказав Господь Аврааму після того, як Лот відлучився від нього: Зведи очі і поглянь з місця, де стоїш, на північ, на південь, на схід і на захід. Бо всю землю, що ти її бачиш, дам тобі і твоєму потомству навіки. Зроблю твоє потомство, як земний порох. Хто зможе злічити земний порох, той і твоє потомство злічить. Отож устань і пройди всю землю, завдовж і завширш, бо я дам її тобі. І згорнув Авраам свої намети, і прийшов, і осівся біля Мамри, що в Хевроні, та й спорудив там жертовник Господеві. З книги Приповідок читання. Господній страх – джерело життя, щоб уникати сітей смерти. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той творець, творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі.
Язик мудрих точить знання, уста дурних мелють дурниці. На кожному місці Господні очі стежать за злими та добрими. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Коментар.
Отже, ви не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. До Ефесян два, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять. У давні, прадавні часи єгипетські фараони будували піраміди з каменю. Деякі з тих пірамід були висотою п'ятдесят метрів, інші сто, а деякі вищі за сто метрів. Є й такі, що вдвічі вищі від храму Святої Софії в Царгороді, найвеличнішої церкви на Сході. Воістину, це загадка. Навіщо фараони будували такі гігантські піраміди? Втім, усе у древньому язичницькому Єгипті загадкове, все казка, все передчуття. Швидше за все фараони будували ці велетенські кам'яні споруди, мріючи про своє безсмертя. Вони мріяли про безсмертя тіла, хоча здогадувалися і про безсмертя душі. У всякому випадку, іншим мотивом подібного будівництва було марнославство і взаємне суперництво. Кожен з них прагнув увіковічнити себе таким пам'ятником, який міг би протистояти часові і стояв би, доки земля стоїть. У єгипетській книзі мертвих наводиться передбачення єгиптянина про майбутній суд бога Озіріса і безсмертя людини. Однак виражене це все неясними здогадами і ґрунтується на гаданнях. Древній єгипетський здогад про безсмертя людини оголошений у християнстві реальністю. Тільки у християнстві поняття безсмертя очищене від усяких фараонських оман і довільних гадань. Поняття про безсмертя у християнську епоху засноване на існуванні єдиного живого Бога і пов'язане з спасительною жертвою Христовою, Його воскресінням і перемогою над смертю. І християнство, в свою чергу, спонукало людей споруджувати піраміди.
Воно спонукало до такої праці не тільки царів та видатних людей, але й усіх інших, хто вірує в Христа, іде за Ним, бо усі християни, за словами тайновидця, названі царями, і що вчинив нас царями і священниками Богу і Отцю своєму. Об'явлення один шість. Тому почесний обов'язок кожного християнина спорудити одну піраміду для себе. Отже, скільки християн на світі, стільки має бути й пірамід. Ці християнські піраміди значно вищі від будь-якої піраміди фараонів, але їх не можна виміряти звичайним метром. Вони відно, підносяться вище від місяця і сонця, і всього матеріального всесвіту. Вони підносяться до небес, і там тільки видніються усій своїй величі й красі. Вони не бояться ні часу, ні дощу, ні вітру, ні морозу, ні бомб, ні ракет, ні гранат, ні будь-якого, що не було сліпої руйнівної сили. Увесь світ немічний перед цими християнськими пірамідами. Вони стоять поза руйнуваннями і поза смертю. Їм гарантоване безсмертя у світі, де ім'я смерті не згадується і жало смерті не відчувається. І все це тому, що це піраміди духовні, і вони реальніші від будь-якої фізичної дійсності. Вони засновані на духовному фундаменті, духом збудовані, духом прикрашені, духом зміцнені і духовному царству призначені. Необхідність цих пірамід і план будівництва оголосив сам Господь Ісус Христос. А будівниками повинні бути всі хрещені люди, натхнені всемогутнім сприянням Духа Святого. Кожна така піраміда має дев'ять основних поверхів, а десятий поверх є вежею радости, якою сам Господь вінчає всю споруду. Кожен поверх має декілька своїх особливих рівнів і безліч відділень. Всі верхні поверхи спираються на ті, що під ними, як це природньо і при звичайному будівництві на землі. І вся піраміда загалом така прекрасна і струнка, що очей не відвести. Як відомо, фараони будували свої піраміди на піску, довозячи камінь здалеку. Піраміди християнські, піраміди райські засновані на найтвердішому камені, і тим каменем є Христос, про що великий апостол говорить так. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога.
Тож вдивімось уважно в цей чудесний план райської піраміди, вивчаючи поверх за поверхом. Перший поверх. На невисокому березі блакитного Генезарецького озера сів божественний будівничий на зелену траву і почав накреслювати план нової споруди. Та він не креслив його на пергаменті і не малював олівцем на папері, але пристрасними словами, як алмазною печаткою по податливому воску, вкарбовував у душах учнів своїх. Перші слова його відкривають, з чого починається створення райської піраміди і як будується перший поверх. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Тільки ці слова вимовив божественний будівничий про закладення першого, найбільшого і найміцнішого поверху, фундаменту, який повинен тримати на собі всю споруду. Але цих слів досить з тебе, о християнине, якщо тільки ти щиро хочеш спорудити царську піраміду, якою будеш радіти в раю вічності. Сам знаєш, чим фундамент будівлі глибше в землі, тим споруда надійніша. Убогість наша людська вельми глибока і прихована, так що багато не можуть досягти її дна. Але добре тим, хто спускається до самих низів. Убогість духу є не якимсь подарунком, отриманим зовні, але це реальний стан людини, який треба тільки усвідомити. А до усвідомлення своєї убогості доходить суворим випробуванням самого себе. Хто це може зробити, той дійде до розуміння потрійної убогости. Убогости з точки зору своїх знань, убогости з точки зору своєї доброти, убогости з точки зору своїх справ. Убогість є вищим ступенем бідності. Коли людина розмірковує про можливості свого розуму, або про свої моральні якості, або про свою діяльність, вона завжди переконується у своїй превеликій бідності, майже жебратстві. Людина хотіла б пізнати долю свою, хотіла б зрозуміти, хто вона, звідки вона і як їй треба чинити, переплітаючи нитки у тканину життя. Однак вона бачить, навіть якщо вона найбільш учена, що всі її знання співвідносяться з її невіглаством, як раковина з водою перед глибинами морськими.
Вона хотіла б перевершити у доброті всі інші істоти на світі, але бачить, як на кожному кроці падає в брудну калюжу зла і жорстокости. Вона хотіла б завжди творити найбільші і грандіозні справи, але бачить, що без допомоги зовні нічого не зможе. Таким чином, звідки не подивись, людина переконується у своїй немочі і у своїй нікчемності. Інші люди не можуть їй допомогти, бо й вони нікчемні та слабкі, як і вона сама. Тоді людина звертається до Творця свого, падає в порох перед ним, віддається на волю Його і благає про допомогу. Таке усвідомлення своєї немочі і розуміння повної своєї нікчемності називається убогістю духу. А убогість духу противиться зарозумілости духу. Тим часом зарозумілість значно більша від нікчемності, ніж убогість духу. Усвідомлювати і відчувати свою нікчемність значно менша нікчемність, ніж зарозумілість. Бо зарозумілість – це не тільки незнання, але й немудрість. Зарозумілість – матір усіх дурниць і всіх злих діл людських. Пізнати себе означає зуміти побачити свою немічність і свою нікчемність, досягти смиренності серця і нарешті благати Господа про милість і молити про допомогу. Покірність або смирення, які витікають з правильного розуміння своєї немочі, є основою всіх чеснот, основою духовного життя кожного християнина. Це основа райської піраміди. Покірність є воротами до Бога. Якось злий дух сперечався зі святим Макарієм і нарешті вигукнув: «Все можу, Макарію, що й ти можеш, і тільки в одному ти мене перемагаєш – у покірності». Про покірність хтось висловився так: вона не має язика, щоб говорити зле про інших, не має очей, щоб бачити чуже зло, не має вух, щоб чути чуже злослів'я. Хто зрозумів, що у своїй нікчемності нічого не може без Божої допомоги, той заклав надійний фундамент в основу своєї райської піраміди. Без мене не можете нічого робити, сказав Господь. На кожному кроці, зранку до ночі, розумна людина усвідомлює правдивість цих слів, і усвідомлення цього робить її великою перед Богом.
Коли людина позбавляється від злого вітру пихатости, тоді в душі її настає тиша, і в душу її вступає Дух Святий. А коли Дух Святий вселиться в душу, тоді він починає будувати там райську піраміду, цілком на свій розсуд і своєї волі, тільки під вивіскою людини. О, християнине, головне, щоб ти не заважав Духу Божому вселитися в тебе й творити. Головне, християнине, зневажити в собі все те, що в тобі від тебе, а не від Бога, і неважливо де, чи у знаннях, чи почуттях, чи бажаннях. Не говори зверхній, навіщо ж мені самого себе принижувати і зневажати? Ніхто від тебе не вимагає, щоб ти себе принижував, але ти повинен лише визнати, що ти нижчий від Господа. Ніхто від тебе не вимагає, щоб ти став нікчемою, тільки визнай свою вже існуючу нікчемність, що є безумовною. Як тільки визнаєш те, що вже є, і сповідаєш, тільки тоді будеш мати можливість покласти першого каменя в основу духовної споруди своєї душі. Після цього ти зможеш повністю вибудувати перший поверх своєї райської піраміди, котрий увесь буде як із заліза, буде міцний, міцний, як залізо, і буде сяяти темним блиском, як залізо. Насамперед заведи у себе мир, а тоді зможеш ще й інших заспокоювати. Тихомирна людина більше корисна, ніж та, що дуже вчена. Пристрасна людина навіть добру річ на зле оберне, і при тому щось зле згадає. Добра тихомирна людина обертає все на добре. Хто завів у себе святий спокій, той не підозрює нікого, а хто з будь-чого невдоволений, того постійно тривожать всілякі підозріння, такий ні сам не має спокою, ні іншим людям не дасть. Він часто таке верзе, чого б не повинен казати, і тим легковажить, що найбільше придалося б йому зробити. Він зважає на те, що інші люди мають робити, а не дбає про те, до чого він сам зобов'язаний. Отже, подбай насамперед про себе. Щойно тоді по справедливості можна буде тобі дбати й про ближнього.
Ти вмієш гарненько випра- виправдати і прикрасити свої вчинки, а не хочеш прийняти вибачень інших людей. Було б справедливіше, якщо б ти себе звинувачував, а свого брата виправдовував. Коли хочеш, щоб тебе люди терпіли, то й ти також терпи їх. Вважай, як далеко тобі до правдивої любові і покори. Вона не вміє ні на кого гніватися, ні нарікати, хіба тільки на себе. Невелика заслуга спілкуватися з добрими і лагідними людьми, бо це вже від природи всім до вподоби. Кожна людина прагне мати спокій і більше любить таких, що однієї з неї думки. Але Христос сказав, яку з того маєте користь, коли любите тих, що вас люблять. А ви любіть ворогів своїх, моліться за тих, хто вас проклинає. Прожити у злагоді з такими, які вперті, перекірливі, непорядні або наші противники. Це велика благодать і вельми похвальна і мужня справа. Є такі люди, що в собі мають спокій і з іншими людьми також живуть у спокої. Але є й такі люди, які самі не мають спокою і в інших його відбирають. Прикрі вони для інших, але для себе все-таки прикріші. І такі бувають, що самі спокійні, а ще й інших намагаються втихомирювати. О, увесь наш спокій у цьому нужденному житті має ґрунтуватися радше на покірній терпеливості, ніж на вразливості та прикрості. Хто краще вміє терпіти, той більший матиме мир. Такий себе переміг, він пан над світом, друг Христа і спадкоємець неба. На двох крилах людина злітає понад земним світом, а саме на крилах правоти й чистоти. Правота має бути в намірі, а чистота в почутті. Правота шукає Бога, чистота знаходить його і радіє ним. Коли станеш вільним не від уладнаного почуття у серці, ніякій добро... добрій справі не матимеш перешкоди. Коли нічого іншого не прагнеш і не шукаєш, а тільки волі Божої і добра ближнього, то досягнеш свободи серця. Коли твоє серце буде чисте і праведне, тоді кожне створіння стане тобі дзеркалом життя і книгою святої науки. Немає створіння настільки дрібного і нікчемного, яке б не виявляло Божої досконалості.
Коли твоє серце буде добре і чисте, тоді все без перешкоди побачиш і як слід зрозумієш. Чисте серце прозирає в небо і пекло. Хто який є в серці, так він судить словами. Якщо є якась радість на світі, то зазнає її неодмінно людина чиста серцем. А коли є якась мука і скрута, то найбільше вона дається нечистій совісті. Як залізо вкинуте в вогонь тратить іржу й розпікається, так і людина, яка усім серцем тулиться до Бога, скидає з себе лінощі і перетворюється зовсім нову людину. Як тільки людина почне ледащити, тоді вона боїться і легенької праці, і радо приймає втіхи від світу. Але як тільки вона зробить зусилля, щоби перемогти себе і мужньо йти по Божій дорозі, тоді вже менше відчуває те, що давніше важко їй давалося.
Молитва Єфрема. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя й пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!